Доброго часу доби та мирного неба! Сьогодні ми продовжуємо працювати з темою одночленів, і сьогодні ми маємо поговорити про множення одночленів і піднесення одночлена до степеня. В першу чергу маємо згадати, що таке одночлени. Одночлени – це вирази, які містять числа, букви, тобто змінні, і дію множення. Якщо в виразі є додавання, віднімання або ділення, це вже не є одночленом. Відповідно, х плюс y – це не одночлен, тому що маємо дію плюс. А, наприклад, 2xy, то це вже буде одночлен, тому що у нас є букви, є цифри і є між ними множення. Нехай нам потрібно помножити два одночлени. Нам потрібно помножити 2xy і 3xz. Ось треба два одночлени перемножити. Ми маємо пам'ятати, що ми перемножаємо числа, записуємо одразу їх попереду, щоб у нас одночлен, отриманий в кінці, був стандартного вигляду. Далі, якщо букви є однакові, то ми їх маємо теж перемножити. Я пишу один раз детально, далі будемо більш скорочено записувати. Якщо є букви, які не повторюються, ми їх просто дописуємо, але жодну букву ми не маємо загубити. 2 помножити на 3 – 6, х помножити на х, х в квадраті, yz ми просто дописали. Наступне, нехай нам потрібно перемножити 2а і 3b. 2 на 3 – 6, АБ дописали. Наступний варіант, наприклад, 6х нам потрібно помножити на 8y в квадраті. Знову ж таки, 6 помножити на мінус 8, мінус 48, х, y в квадраті. А тепер нехай нам потрібно виконати ось таке множення ще. Мінус m нам помножити потрібно на 4n. Відповідно, якщо у нас перед одночленом нічого немає, це означає, що ми там рахуємо як одиничку. Просто одиничку ми не пишемо. Мінус 1 на 4, мінус 4 mn. Тобто, якщо ми маємо множити два одночлена, ми перемножаємо числа. Далі перемножаємо, якщо є однакові букви. Ті букви, які не співпадають, ми дописуємо.
Виконуємо множення ми, відповідно, згідно властивостей степеня, які, якщо ви трохи підзабули, бажано повторити. Тепер, якщо нам потрібно піднести одночлен до степеня, ну нехай нам треба 3х піднести у третю степінь. Коли ми одночлен підносимо до степеня, ми підносимо окремо кожну його частину. Тобто ми 3 підносимо в третю степінь, і ми х підносимо в третю степінь. 3 в третій степені. 3 помножити на 3 і ще раз на 3. Це буде 27х у кубі. Нехай нам потрібно піднести до квадрату вираз ось такий. 3аб в другій степені. І це все до квадрату, ще до другої. Знову ж таки, кожну частину підносимо до потрібного степеня. Далі 3 в квадраті 9, а в квадраті b. Коли ми степінь підносимо ще до степеня, показники ми перемножаємо. Тепер переходимо до виконання вправ і почнемо ми з вправи номер 284. Кажу одразу, це номер по новому підручнику. По старому ви можете підібрати по умові, якщо вам потрібно. Це приблизно 269 вправа, якщо я не помиляюсь, по старому підручнику. Візьмемо перший приклад. 0,6 а в четвертій степені, b в третій степені треба перемножити з 4а в другій b. Знову ж таки, зараз я ще один раз розпишу детально і покажу, яку частину можна опускати, якщо ми вже розібрались, як ми виконуємо множення. Отже, числа перемножаємо. Далі перемножаємо однакові букви. Тобто, фактично, зараз я просто трошки змінила порядок. 0,6 на 4, це ми отримаємо 2,4. Далі, за властивістю степеня, в такому випадку ми маємо показники додати. Тут аналогічно, ніякого показника немає, рахуємо як одиничку, тобто b в четвертій. Отже, ось ми отримали одночлен, до речі, стандартного вигляду, де 2,4 є числовим коефіцієнтом.
Візьмемо, наприклад, з цього номеру ще нехай четвертий приклад. 0,7 х в шостій, y в дев'ятій помножити на 0,3 х, y. Далі дивіться, ось цю частинку, якщо ви розібрались, як виконувати, ви можете не записувати. Ви одразу можете рахувати результат. Отже, 7 на 3 – 21, дві цифри після коми, тобто 0,21. Далі х в шостій, х в першій. В даному випадку показники додаються х в сьомій, y в дев'ятій, y в першій, y у десятій степені. Тобто, якщо ви розібрались, як робити, ви можете одразу в ось такому вигляді записувати. І давайте ще зробимо п'ятий приклад. Мінус 3 двадцятих p в другій, Q в восьмій. Треба перемножити на 40 81 p в восьмій, Q в другій. Дивіться, я одразу числа не буду перемножати, я їх поки що ще запишу, тому що ми можемо побачити, що ми будемо щось скорочувати. А з буквами одразу порахуємо. Показники додаємо P в 10, Q теж в 10 степені. Тепер повертаємося до чисел. 20 і 40 скорочуємо на 20. Тут залишається 1, тут залишається 2. 3 і 81 теж скорочуємо на 3. Тут 1 залишається, тут 27. І далі, якщо ми перемножимо, мінус так і залишається, 1 на 2 – 2, 1 на 27 – 27. І виходить, що мінус 2 27 p в 10 на Q в 10. Отже, ось таким чином ми виконуємо множення двох одночленів. Тепер ми перейдемо до номера 286. Почнемо з першого. Піднесіть до квадрата одночлен. Перший одночлен – це 6а. До квадрата, друга степінь. 6 в другій степені на а в другій. 6 в другій степені, наголошую, це не 6 помножити на 2 і це не 12. 6 в другій степені – це 6 помножити на 6. І це 36а в другій степені.
Далі візьмемо третій приклад. Мінус 9 а в четвертій, b в п'ятій. І це все до квадрату. У нас все в цій вправі треба до квадрату підносити. Отже, візьмемо мінус 9 в квадраті. Це в нас буде 81. Від'ємне число у парному степені буде число додатнє. 9 на 9 – 81. Далі, ще раз розпишу детально по буквам, тому що тут у нас вже інша властивість степеня. Тут ми вже показники маємо не додавати, а перемножати. А в восьмій на b в десятій. І візьмемо ще шостий приклад. Мінус 5 сьомих А в Б в другій, С в восьмій. І це все до квадрату. Тут розпишу детально. Мінус 5 сьомих в квадраті. Далі А в квадраті, Б в другій та ще раз в другій, С в восьмій і ще раз в квадраті. Далі від'ємне число в парному степені буде число додатнє. 5 в квадраті буде 25, 7 в квадраті буде 49. А в другій показники перемножили, тобто b в четвертій, ще раз показники перемножили, це в 16. Ось таким чином ми підносимо до степеня одночлен. Який саме степінь, не має різниці, квадрат, куб, там десята, сота. Схема роботи така сама. Зараз ще кілька цікавих вправ виконаємо. Отже, наступна вправа номер 288. Звучить вправа так. Перетворіть в одночлен стандартного вигляду вираз. Нагадую, що одночленом стандартного вигляду є такий одночлен, у якого на першому місці стоїть числовий коефіцієнт. І далі кожна літера зустрічається лише один раз. Хоча звучить завдання по-іншому, але все одно це абсолютно аналогічно до попередньої вправи. Нам фактично треба піднести до степеня. 3 в другій степені 9, а в другій та ще в другу показники перемножаємо а в четвертій, b в першій і ще в другу, b в другій степені. З цього номеру візьмемо ще цікавий Шостий приклад. 1,1 друга, а в восьмій степені, b в дев'ятій степені, і це все ще треба піднести в шосту степінь. Ну, кажу одразу, мішане число нам незручно підносити в будь-яку степінь, нам зручно його перевести в неправильний дріб. Знаменник той самий, 2 помножити на 1 – 1, і ще, вибачте, обмовилась. Цілу частину множимо на знаменник, це 1 помножити на 2, це буде 2, і додаємо чисельник, ще плюс 1, це буде 3. Отже, 3 других в шостій степені, а в восьмій та ще в шосту, b в дев'ятій і ще в шосту. Далі, у нас тут буде досить великий дріб, а в восьмій та ще в шостій, а в 48-й, нагадую, в даному випадку показники перемножаємо. Тепер 2 в шостій степені ми отримаємо 64, 3 в шостій степені ми отримаємо 729. Отже, ось такий вираз. Далі, і остання на сьогодні вправа, це буде номер 298. Ось таке завдання. Завдання звучить: спростіть вираз. І ми бачимо, що тут є і множення одночленів, і піднесення до степеня. В першу чергу ми маємо виконати піднесення до степеня. Отже, мінус 5 в другій степені буде 25, а в четвертій і ще в другу степінь показники перемножаємо, b в п'яту і ще в другу теж показники перемножаємо. А далі ми отримуємо множення одночлена. 2 на 25 – це 50, а в третій на а в восьмій. Тут ми вже, будьте уважні, тут ми вже показники додаємо, тобто буде а в одинадцятій. Так як в першому одночлені b немає, то b в десятій ми просто записуємо. Із цього номеру ми розглянемо ще один приклад, ми розглянемо шостий. Ось такий класний приклад, але схема роботи та сама. Ми бачимо, що тут у нас є два піднесення до степеня, а потім вже нам потрібно перемножати. Чому зверніть увагу, ось цей мінус, він перед степенем, тобто ось цей мінус, він так і буде. Далі, мінус 2 в сьомій степені.
Ми ось тут рахували 2 в шостій, це було 64, а 2 в сьомій – це 128. Причому від'ємне число в непарному степені буде теж від'ємним. Далі це в другій і ще в сьому, це в 14 степені, d в п'ятій і ще в сьому, d в 35 степені. Отже, перший одночлен ми до степеня піднесли. Далі множення, яке у нас було між дужками, і підносимо до степеня другий вираз. Мінус 1 друга в парному степені нам дасть додатнє число, тобто мінусу вже тут не буде. 1 в четвертій степені 1, 2 в четвертій степені 16. Далі, знову ж таки, показники перемножаємо. Це в 16, d в 20. А ось тепер ми можемо вже щось робити з числами. З числами і з множенням одночленів. Обидва одночлени піднесли до степеня, тепер можемо попрацювати. Мінус на мінус нам дасть плюс. 128 ми маємо помножити на 1 шістнадцяту. Далі, тепер дивіться, при множенні одночленів показники додаються. Тобто це у нас буде 14 плюс 16, це в 30 степені, d 35 плюс 20, d в 55 степені. Але 128 і 16 ми можемо скоротити. Ми отримаємо 128, якщо ми поділимо на 16, ми отримаємо 8. То скорочуємо, тут залишається одиничка, скорочуємо тут 8. І в результаті ми отримуємо 8, це в 30 степені, d в 55 степені. Отже, на цьому ми нашу класну роботу завершуємо. На сьогодні все. До побачення!